Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів поділитись такою темою, як розрахувати бюджет на авто. Тобто, яке авто потрібно купляти, якщо в тебе невеликий бюджет і якщо бюджет такий доволі нормальний. Значить, на мою думку, це тільки моя суб'єктивна думка, на мою думку, правильно відштовхуватись від заробітної плати. Якщо заробітна плата мінімальна, тоді авто не стоїть купляти дороге. Наведу приклад. У мене знайомий працює на роботі, де отримує чуть більше мінімалки. <clears throat> Йому під 40 років, він все життя збирав на автомобіль. І зараз купив Opel Astra 2014 року. За всі гроші, що назбирав. Тобто там 7 чи 7,5, ні, 7 вроді, 7 тисяч доларів. На всі гроші, що були. Значить, проїжджає місяць, він забув поміняти масло, накрився сажею фільтр. Коротше, поломка не серйозна, але він заплатив 12 тисяч. Тобто для такої відносно нової машини це якби невеликі гроші за ремонт. От, він заплатив 12 тисяч. Щоб ці 12 тисяч йому назбирати, йому треба 3 місяці, якби це все, що за 3 місяці він відклав. Тобто оце ці 12 тисяч. Мінімальна поломка. А якщо щось серйозніше поламається? Тобто, ну, завжди всі сміються з тих, хто там бере Ланос, але деколи і це доволі непогана ідея, того що, наприклад, ту саму поломку можна устранити, скажімо так, за 2000 гривень, чи там за півтори по знайомству там туди-сюди. От, в тому і суть. Ще один приклад. Знайомий у мене купив Мустанг 18-го року. Він казав, що в нього 100-150 тисяч постійно лежить, це суто щось поламається. Там мінімально щось поламалось, там сума буде, ну, не тисячу гривень. Він собі раз, тобто в нього є. Ну, в нього є цей запас, в нього нормальна зарплата, якби це для нього не проблема. Ну, коли в тебе мінімалка, але ти купляєш на всі гроші, що ти заробив там за 20 років чи за 10 ту машину, і, ну, я розумію, що вона нова, що вона рідше ламається, але просто будь-яка деталь, наприклад, той Opel Astra, це ж рахується недорога машина, дешева. Ну, до неї одна фара буде коштувати, ну, скільки? Я точно не знаю. Ну, доларів 100 одна, як не більше. Правильно? А візьмемо машину постаріше. Можна знайти в хорошому стані. Тобто, на мою думку, так, що якщо зарплата менша, невелика, то краще розрахувати, купити щось дешевше, Все-таки автомобіль — це засіб пересування, а не якась брелок, щоб ним там хвастатися. Чи, от. Ну, тобто, краще вкласти ті гроші в якийсь бізнес, в якусь справу, яка принесе потім тобі більше грошей, ніж отак всі потратить. Тобто це, грубо говоря, 10 років твого життя. Напишіть свої приклади, може, життя, як ви рахуєте, свою думку. Мені було б дуже цікаво. Давайте разом обговоримо цю тему. Якщо, звісно, будуть якісь перегляди, крім <laughs> двох-трьох. От. Якщо я комусь посоветую, хтось прислухається і, ну, оцінить це, то я дуже радий, якщо комусь допоміг. Дякую всім за увагу, хто дивився. Пока!